Так, у нас є перша хвиля. Перша хвиля, п'ять чоловік просто-напросто. Опа! Вона підриває конкретно. Правда, я тут чуть не помер, давай поїмо. Шість. Сам задамажився, боже, ні. Сань, їж золоте яблуко, нельзя померти. Зараз у мене пропав скін чомусь. Ти подиви, це що за чудо-юдо? Коротше, є одне але дуже велике. Це воно заключається в тому, що туди підійти просто неможливо до цього острова. Як би я не пробував, як би я не старався, у мене тупо не виходить. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми продовжуємо наше виживання в світі, де ми є напівбогом. І нам вдалося завалити гідру, осідлати її, і тепер це, можна сказати, наш такий улюбленець непоганий. Але це ще не все, тому що є ще дуже багато різних речей, які нам треба виконати, зробити і так далі, і так далі. У нас є Elder Location, і скоріш за все нам зараз треба знайти цього діда і спитати у нього за наступний квест, тому що нам ще не одного боса треба буде завалити. І да, ти тут. Слава Господу Богу, що я тебе не загубив, і ти все ще тут і знаходишся. Головне, мені тут сильно не розбитися, Elder, здорова. Так, і можна виконати тепер квест більш середній, тому що легкий ми виконували, це ми на повозки катались, а я хочу взяти середній. І квест Мастер Арена. Да, я готовий. Квест старт, те, моя ця, моя гідра, ти що гониш? Давай мою гідру особо не валити. І скоріш за все, я готовий. Мені дали компас, щоб знайти локацію, де у нас є арена. Ну я і так плюс-мінус соображаю, де арена. Поки я тебе, діду, шукав, я вже знайшов і арену, і, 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 і наступний квест я знаю, де виконується, але щас ми туди ще тільки прилетимо. Ондо та арена, ондо там якась статуя. І щас ми швидесенько туди прилетимо і подивимося, що там буде в нас відбуватися. Можливо, нам доведеться на цій арені з кимось так воювати і доволі сильно, тому що, тому що все може бути. Можливо, навіть і без гідри доведеться воювати, але я сподіваюся, що, звісно, гідра мені в цій справі дуже сильно допоможе, але хто зна, хто зна. Тому залітаємо. Хе-хе-хе. І ось тут є Челікс. Ось тут є страж, який, скоріш за все, зараз мені розкаже щось. Так, ну, в общем, треба буде вбити багато гладіаторів, вбитися і виконати цей квест. Окей, я готовий. Е, три секунди, гідра йде за мною, правильно? Так, у нас є перша хвиля. Перша хвиля, п'ять чоловік просто-напросто. Ну, п'ять чоловік я easy розмочу, це не є проблемою. Але як мені розмочити потім на п'ятій хвилі там двадцять п'ять чоловік, як це все пройти? Ні, бо поки що, якщо чесно, вони взагалі нуби конкретні. Вони мені ні чорта не можуть зробити. Правильно? Так, підготуватися до наступної хвилі. Я, в принципі, готовий підготуватися. Але гідру я не можу осідлати. Обалдеть. Мені треба буде самому це все бити. Так, хвиль заспавниться через одну секунду. Давай кинемо сюди копійку. А воно так не працює? А, воно так працює. І в мене ж прискорення, та на що воно мені? О, гідра! Гідра, бий їх! Гідра їх не починає хавати. Хорошо, гідра хорош. Нам треба конкретно так бити. Я сподіваюся, що ти не помреш. Ну, мало ли. <laughs> Все, що завгодно може статися. Так, вісім чоловік лишилось, шість. Капець, вони швидко помирають. п'ять. А їх було в районі десяти, правильно? Гідра конкретно моче. О!
Опа! Вона підриває конкретно. Правда, я тут чуть не помер, давай поїмо. Отако. На гідрі буде набагато легше проходити. Так, де там ті п'ятнадцять чоловік? Я готовий. Я конкретно так готовий. Навіть з'їм золоте яблуко. Хвиля заспавниться через дві секунди. Давай! Бем! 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 Ні, на гідрі це проходити максимально легко. Правда, я теж підгорів, але нічого страшного. Я сподіваюся, не буде ніяких особо проблем великих у мене з цим. Я, якщо щось, з'їм ще одне золоте яблуко, і я переміг. Мені дали, кстати, золотий шолом. Ще один. Ну, мені їх так багато не треба. Мені, в принципі, одного було достатньо. Ми щас ці хвилі просто з легкістю пройдемо на гідрі. Правильно? Правильно. Давай, бемс, раз плюха. Два плюха. Три плюха. Чотири плюха. Конкретно застрілюю, диви. Оба, підлетіли. Настріляли. Ти подиви просто, що я роблю. Обалдеть. Я тупо всіх порозносив. Мені нагрудник дали золотий. Непогано. Так, коли там буде нова арена? Коли там буде нова хвиля? Через три секунди. Я готовий. Бемц, давай. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сам задамажився, боже, ні. Сань, їж золоте яблуко, нельзя померти. Надо жить. Жить, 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 надо жить. Арена Survive, да, я прожив! Мені дали стріли от, от ушкодження, миттєве пошкодження, це прикольно. І все. Amazing. О, Complete quest! Мені дали діамантовий нагрудник. Це єдине, що мені не вистачало для того, щоб стати конкретним крутим дядьком. Ну і можна, в принципі, з тобою ще раз е, забитися і отримати купу стріл, але мені так багато стріл цих не треба, по ідеї. От, я сподіваюся, що мені цього буде достатньо, тому Гідра, let's go! Нас очікують великі-великі пригоди. Нам потрібно повернутися до Елдера для того, щоб взяти найскладніший квест і вбити найсильнішого боса, щоб відкрити повністю всю свою силу. Але, що хочеться сказати, у мене дуже мало золотих яблук. І я би за оці копійки їх би купив. Але треба дуже сильно підготуватись перед тим, як вбивати останнього боса. Тому що останній бос, він дуже потужний. Це hard бос. І треба буде отут ось до. А ну дай залетю. Отако. Давай, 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 давай. Отут треба буде кинути ще копійку, щоб получити силу. І ще там є кілька місць, де теж треба кинути копійку, щоб получити не то що силу, а ну, стійкість там і так далі, і так далі, і так далі. От, її, її дає на десять хвилин. Я думаю, що мені цього буде достатньо, хоча хто зна, хто зна. Так, Елдер, здорова. Трошечки я надамажився, але нічого страшного, я готовий брати тяжкий квест. Хорошо, о, квест е, розпочато, і можна мені компас. О.
Це хорошо. А ми, в свою чергу, їдемо активовувати ще одну прикольну штуку, за допомогою якої у мене буде трошечки більше сили. Тільки я не пам'ятаю, де той тотем знаходиться. Нібито десь он там. Або там. Ось до, ось до, ось до, ось до він. Нам сюди надо. Давай, Санечка і гідрочка. Бенц, все, в мене є ще супротив до демеджа на десять хвилин. І мені треба до якогось супер там жорсткого острова. Я сподіваюся, що в мене все буде чітко. І ми ще з легкістю туди прилетимо. Хе-хе-хей, Саня, Саня. У мене броня, кстати, бачиш, в колір гідри, обалдеть. Я й не знав, це дуже круто. О, нам походу надо на той вулкан. Це дуже дико, якщо чесно. Але що ж поробиш? Якщо надо, значить полетимо. Це, в принципі, є нормою, але ну, не сильно хочеться там помирати, якщо чесно. В общем, народ, не знаю, що вам сказати, але Майнкрафт, він, коротше, дуже цікавий. По-перше, коли я летів, у мене просто вилетіло. І я попробував прибігти туди знову. Ну, гідру свою то я вже по-любому загубив, але в мене знову вилетіло. Зараз у мене пропав скін чомусь. Ти подиви, це що за чудо-юдо? І якщо я... О, гідра! Іди сюди, манюня, повзи до мене. О. Хе-хе-хе, хорош. Гідра, пливи сюди. Коротше, є одне але дуже велике. Це воно заключається в тому, що туди підійти просто неможливо до цього острова. Як би я не пробував, як би я не старався, у мене тупо не виходить. Просто-напросто тупо не виходить туди підпливти. Мене по-любому крашить гру, коли я тільки стараюсь до нього підійти. Хоча, якщо я нажимаю на квест, мені говорять, типа, йдіть до Вулкан Айленда і поговоріть з Елдером. І, скоріш за все, Елдер уже там нас чекає. Але я туди не можу просто прийти, тому що мене банально, ну, викидає з гри. Я не знаю, з чим це пов'язано, можливо, просто недоработка якась режима, ще щось, ще щось, но такого просто ніколи в мене не було, розумієш? А тут прям така оце халепа. Да, і Елдера тут нема, правильно? Правильно, тому що він там. І що зробити, щоб туди дойти, я, якщо чесно, не знаю. Я вже пробував різні методи, я пробував туди вже і телепортуватися, я пробував туди і в креативі залетіти, і прибігти, і припливти на човні, нічого не працює, просто абсолютно нічого. Я навіть до того острова дойти не можу. Ну, я не можу дойти, якщо звідси йти, а якщо тако обійти, то можливо я зможу туди підійти, але я не впевнений. Чесно говоря, дуже сильно не впевнений, тому що компас мене то веде туди, а дойти туди я не можу. Просто не можу, тому що мене кікає. Хоч і гідра моя летить доволі таки швидко, але цієї швидкості не вистачає, щоб туди долетіти. Бачиш, тут є багато різних островів, вони, як я розумію, всі однакові. І я можу тільки збоку отакого ось бігти, летіти, пливти, но приближатися до острова цієї гідри я тупо не можу, тому що мене відразу кікає. Але мені цікаво, що ото за штука. Бо тут все-таки є якісь острова, і щось же ж на них то точно є. Я б хотів дуже сильно розблокувати свою силу і стати богом, як мені казав Елдер, але в мене тупо це не працює, я не знаю. Диви! Опять! Просто знову! І все. І нема Майнкрафта.